Друзяки, привіт! Показую, друзі, що вже встигли наробити. Вже нам протягли електрику, підключили нас. Коштувало мені близько ста тисяч, бо далеко вести, і плюс я наймав людину, яка цим займалася. Більше щось там під триста з чимось метрів я тягнув, бо тут у нас поле, нема ніде ніколи. І зато, зато протягли нам великий такий сімдесятий сіп. Бачите, які роблять зараз прозорі такі коробочки, дуже зручно можна подивитися, нічого там не підгоріло. Зручно, нічого не затемняє, можна подивитися. Вже майже десять кіловатів ми сьогодні ночі накрутили, вже підключили. А, бачите, що мене ще здивувало? Оказується, існують такі розетки, які можна встановити на дінрейку. Зручно дуже. А я завжди е, чіпляв е, збоку десь там якусь переносочку маленьку, а можна і так, щоб дощ не замочував. Так, що ми тут? Ну, почали вже вкладати плитку в санвузлі. Е, підключили опалення. Е, може хтось знає, друзі, може хтось є із сантехніків е, досвідчених, чому в мене не працюють розходоміри. Вже другий об'єкт я підключаю, і вони не працюють. Я думав, може там я койеровську гребінку ставив, може, думаю, бракована якась була, але там, ну, може, один-два б не спрацювало, а то всі б не працюють. І цього разу така ж сама ситуація. Може, її треба ставити, щоб її, з неї не тянуло, а навпаки в неї толкало. Підкажіть, може є в когось досвід? В общем, все у нас добре. Щиток працює. За ніч було у нас двадцять градусів температура полу. Щось там тесть на ніч включав, десять кіловат намотало, стало двадцять два температура полу. Ну, в домі так досить тепло, можна в футболці без проблем ходити. Е, хоча ночі вже у нас прохолоді такі доволі. Е, я не знаю, скільки там, близько десяти, мабуть, градусів знижується температура. Е, зробив я вже мікроцемент, сьогодні вставлю, як я його робив, кому цікаво. Отак у нас вийшло. Ну, без браку не обійшлося, таке темненьке п'ятнишко. Тут темненьке, але воно, коли стане вже сантехніка, буде жити тут, нічого на це, я знаю, звертати уваги не будеш. Коли дивишся на це, коли робиш, і потім вже, коли живеш, з'являються інші проблеми, які точно не такі важливі.
Тобто, кому цікаво, як я це робив, дивіться до кінця. Показую, друзі, як я працюю з мікроцементом. Я, звісно, не шпаклівщик і не декоратор, але поділюсь своїм, своїм досвідом. Такий от мікроцемент, досить непогано з ним працювати. Зручно, коштує близько двох тисяч з доставкою мені обходиться новою поштою. В общем, наливаю, скільки мені потрібно води, змішую на літр води, кладу десь кіло двісті, ні, не, дві, дві чотириста кіло, ну, дві чотириста кладу мікроцементу. Майже один до одного, трошки менше води. Шприцами колорую, щоб кожного разу повторювався колір. Набираю шприці кольори, щоб отримати е, сіренький колір, отакий. Отакий, як у мене. Бачите, щоб він не був синім, треба е, в чорний колір, такий беру я колір сніжку чорний, і трошки в нього один до одного. Наприклад, беру цього там чотири кубики, а цього беру два кубики. Ну, там шукаю співвідношення, яке мені потрібно. Такий з жовтизною, тоді він не буде такий синій, буде трошки теплішати. І все роблю через віси, щоб можна було повторити колір. Помітив, друзі, дві таких особливості, що він коли, ну, як його замішуєш, треба розмішати, дати йому трошки там постояти, щоб розчинилися всі ці добавки, і потім вже добре вимішати, щоб не було комочків, бо коли будете, будете тягнути, вони будуть не кольоровані і будуть залишати такі білі п'ятна, але це реально зробити, на трошки довше його помішати треба. І от замітив, що коли його замішуєш, здається, він такий досить густий, думаєш, ну трошки треба води додати. Але коли вже другий раз його перемішав, він стає більш рідкий, ніж був спочатку. Тому не поспішайте додати води. Води додати значно легше, ніж додати в пере, перезалитий розчин, додати сухого і ще раз його все вимішувати, то тоді вже буде складно комочки ці розбивати. Тому не поспішайте додати води. Отакої він повинен бути консистенції, тоді він е, і через хопер накидується, але можна, можливо, його і не через хопер, можливо, його і просто шпателем наносити, але хопер дає можливість е, більш е, простіше нанести рівномірний шар. Ну, тобто ви можете контролювати кількість накиданого розчину. А шпателем там, ну, не видно ж, який ви прошарок нанесли, а тут, коли наносиш, його видно. Ну і мені здається, швидше трошки виходить.
Досить довго, друзі, можна з ним працювати. От, наприклад, отут, де чистий гіпсокартон, поштукатурений там на здир клеєм звичайним. Тут він став швидше, ніж отут, де у мене зона душова, де є гідроізоляція. Тут він ще такий подвіжний. Тобто можна до... Ну, тут я підійшов, мабуть, хвилин через тридцять-сорок, а сюди, мабуть, через дві години треба підходити. О, як загладив вже на чистову. Вже тут я, бачите, вже його не потрібно потім чухати, його просто уплотняєш. Всі ці напливчики, вони добре розгладжуються, він такий гладенький виходить. Як висохне, буде такий світлий. І от тут у мене був наклеєний скотч, і от я не, до, не дочікуюсь, поки воно все висохне, от тільки загладив, знімаю скотч і оці уголки проходжу отак от уголочком венеціанської кельми загладжую. І виходить, бачите, як ідеально, воно ще тут висохне. І... А якщо його почекати, поки воно висохне, потім знімете скотч, а тут буде така ямка, і прийдеться замазувати, в колір вже не попадете, і буде у вас тут або чорна, або біла полоса. Тому не прозівайте цей момент. Отак, друзяки, вийшло у мене зробити мікроцемент. У цю стіну і оцю я накидував е, хопером, потім там валіком розгладжував. Але воно виходить трошки швидше, ніж шпателем. Але оці дві я вже робив шпателем таким великим. І при поганій підготовці стіни, а у мене вона була на один раз сіткою протягнута клеєм, і досить великі були перепади, то краще шпаклювати. Ти коли шпателем тянеш, ти всі ці ямки заповнюєш, потім валіком зробив якусь там структуру, загладив, і воно більш-менш рівно виходить.
Е, зараз вскриваю такий віск для венеціанської штукатурки Фейдал. Коштує він, скільки тут на дві з половиною літри, коштував щось дві з половиною, щось таке ми в Олді купували. Е, спробували на маленькому кусочку тут. Он, ці, колір він не змінив, тобто він не зробив. Е, отут, бачите, я наносю його таким маленьким валером, валіком, е, велюровим. Дуже зручно ним працювати. Отут, бачите, ви-, висох, не змінив зовсім колір. І тут п'ятнишко ми вчора красили, е, не змінив колір, а коли водою л'єш, він зовсім не впитує вологу собі. Так це на один раз ми вскрили. А взагалі можна два-три рази його вскрити. Отут, наприклад, в зоні, де буде душова кабіна, ми там вскриємо декілька разів. Він призначений для внутрішніх і для зовнішніх робіт. Він, мабуть, не призначений для того, щоб, е, мокрі такі зовсім дуже стіни, е, вскривати. Ну, мокрі зони я маю на увазі, зону душової. Тут не написано, але він годиться і для вулиці, і для внутрішніх робіт. Ну, подивимося, як воно буде. Чесно кажучи, не хотів я купувати, там, кажуть, двохкомпонентний поліуретановий лак. Я колись вскривав ним. Він, по-перше, зробив, е, мокрий ефект мені. Там, де добре впитувалось, він дуже мокрий, там, де погано впитувалось, ну, коротше, п'ятнами у мене воно пішло. Пішло і дуже він воняв. Може, вони різні бувають, я, не, я, чесно кажучи, не в курсі, але спробуємо цей. Е, поки що він мені подобається, я думаю, що декілька разів я вскрию і буде нормально. У нього, е, що мене здивувало, дуже маленький розхід. Тобто по інструкції написано, що тридцять грамів всього на квадратний метр. Це дуже мало. Я думаю, нам тут на декілька разів хватить вскрити. Ну, я думаю, ми будемо там, де буде душова зона, там, е, вскривати декілька разів, а тут, я думаю, і одного разу достатньо буде. Ну, зараз сонця нема, як буде сонце, покажу вам більш детально. І у нього особливість, він же призначений для венеціанських цих, е, шпаклівок. Е, у нього є така властивість, що його можна після того, як він висохне, його можна загладити, е, коротше, полірнути його, і він буде блищати. Спробуємо. Надо він нам, щоб блищав чи не надо, ну вже трошки він переливається. Дуже такий густий воск, я його додавав в нього, мабуть, грамів сто води, перемішував, але він такий, як, як кисіль, желе таке, бачите, навіть на валік такими комочками береться. Ну, наносити його легко, не, не треба його розводити, щоб він був дуже рідкий.